Люди мого віку дуже добре пам'ятають, як в школах до 9 травня до нас приходили ветерани Великої Вітчизняної війни, як вони розказували про ті страшні часи, про війну, про своїх побратимів, про героїзм, про втрати. І в цей час вони завжди плакали. Також ми всі дуже добре пам'ятаємо, як ми ходили до пам'ятників, як ми розказували вірші, співали пісні і стояли у караулі. Одеська єпархія на чолі з нашим митрополитом Агафангелом завжди вчествувала День перемоги. Ми ходили до ветеранів, ми влаштували їм свято, ми співали їм пісні, приносили подарунки і фінансову допомогу, і різні ласощі, і робили це всією Одеською єпархією, так, щоб ветеранам війни було дуже приємно і щоб вони бачили, що ми цінуємо їх живих, а також звершували особливу молитву завжди за всіх спочилих в Великій Вітчизняній війні, в Другій світовій війні, за всіх воїнів і за всіх мирних жителів, яких забрала війна. І ми знаємо, що Україна втратила понад 8 мільйонів життів своїх українців. Всі ви знаєте, що ми записували дуже багато гарних пісень, присвячених Дню перемоги. А також у 21-му році, тут, на цьому місці, ми поставили сцену, запросили одеситів і з хором миротворців дали прекрасний концерт, присвячений перемозі. Російська Федерація, проводячи свої паради на День перемоги, знімаючи тисячі фільмів, романтизувала весь час війну, Другу світову війну. Вона бряцала пушками, вона бряцала танками і добряцалась до того, що у людей в крові у Російській Федерації вже було заложено пропагандою генетично, що треба повторити. І вони повторили.
Какая жесть.
Там дощ был.
Також ця романтизація Російської Федерації не закінчується на Червоній площі або в фільмах, вона розпочинається з дитсадочків, з перших класів, де дітей перевдягають в військову форму, проводять паради і готують до нових війн, до нового кровопролиття. І скажіть, будь ласка, що у головах цих людей, які це роблять? Наприкінці 90-х років був підписаний меморандум про дружбу і сотрудничество між Україною і Росією. На початку 2000-х років весь час говорилося з сторони Російської Федерації, що вони не претендують ані на Крим, ані на інші області і регіони нашої держави. Але ми знаємо, що з 2014 року розпочалася нова ера. Був анексований Крим і розпочалася гібридна війна на сході нашої держави. А в 2022 році, 24 лютого, віроломно о 4 годині ранку, як німецька фашистська Германія, Російська Федерація почала бомбити нас, українців. Літаки, артилерія, танки, гелікоптери – все полетіло на наші мирні міста. І ми відчули все те, про що нам говорили ветерани і люди, які пережили Другу світову війну. Агресія Російської Федерації забрала десятки тисяч наших українців, Збройних сил України, мирних жителів, сотні тисяч поранених, мільйони людей, біженців. І ми зараз переживаємо нову свою велику вітчизняну війну, тому що у кожній сім'ї воює батько, син, мати, дочка і є загиблі. І ми маємо зруйновані храми, монастирі, будівлі, школи, лікарні і дитячі садочки. І зараз ми в соціальних мережах бачимо тисячі відео нових ветеранів нової великої вітчизняної війни, які розказують про жахи війни, як вони бачать багато загиблих людей, розірваних тіл і багато сльоз ми бачимо матерів, жінок і дітей, які не дочекались своїх ближніх. Раніше, коли ми святкували День перемоги, ми не розуміли, що таке війна. Але ми тепер добре згадуємо про те, що говорили ветерани і ті люди, які пережили війну, що саме головне – це щоб ніколи не було війни і щоб її ніколи не допустити, і щоб завжди був мир. А саме страшне всій цій ситуації, що Російська православна церква стала інститутом пропаганди Російської Федерації і оправдовує вбивство і геноцид українського народу. А саме страшне, благословляє і освячує зброю, яка їде до нас. І не стала на боці Христа його слів, що саме головне – це ніколи нікого не вбити. На завершення ми хочемо сказати, що ми вічно вдячні всім народам, всім державам, які стали коаліцією проти Гітлера, всім військовим, які віддали своє життя за те, щоб на землі був мир, щоб не було нацизму та фашизму, щоб ми жили в спокійний час, народжували дітей, продовжували свій рід і вчили їх, що саме страшне – це війна. Наша совість абсолютно чиста. Ми завжди чествували, чествуємо і будемо чествувати пам'ять своїх рідних і близьких, портрети яких ми маємо вдома, за яких ми молимося, І будемо співати ті пісні, які співали раніше, і будемо святкувати, але тут в глибині душі, тому що зараз не до свята, тому що зараз ми переживаємо страшну війну, тому що ми розуміємо, що війну не потрібно романтизувати, а потрібно розказувати про ту страшну трагедію і робити все, щоб війни не було. Вічна пам'ять всім загиблим, які загинули в Другій світовій війні, Великій Вітчизняній війні, всім тим людям, які загинули в концтаборах, загинули в окупаціях, пережили все те страшне: вогонь, пекло, голод, холод. Вічна їм пам'ять. Ми будемо молитися і завжди будемо хранити в своїх душах. Саме головне, що Христос сказав: не вбивати нікого, любити треба всіх і берегти мир.